Кольцо амігурумі з плюшевої пряжі. Беремо так ниточку і її навхрест пальця. Повинен получитись такий хрестик. Робимо не туго, щоб ми могли потім сюди засунути крючок. Засовуємо крючок і беремо ось цю ниточку. Ось так продіваємо. І в нас вийшла така петелечка. Тепер беремо нашу основну нитку і крізь цю петельку. Ось. Цю ниточку витягуємо і в'яжемо не туго, бо наш круг потім не затягнеться. Крючок в кольцо і беремо нашу ниточку основну. У нас дві петелечки на крючку. Тепер беремо нашу основну ниточку і через ці дві петельки. Ще раз. Засовуємо крючок в кольцо і беремо за нашу основну петельку. І в це кольцо. У нас дві петельки, і через ці дві петельки продіваємо. Так робимо шість разів. Ось що у нас вийшло. І тепер ми просто тянемо за цю нашу петельку і ось затягнули наш круг.